Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні у нас довгоочікуване відео по тестуванню цікавого матеріалу PAHT CF від Bambu Lab. Він мене зацікавив саме тим, що він високотемпературний. Деформаційна температура складає 195 градусів. Я дуже вдячний за те, що Олександр, мій знайомий, надав мені ось такі зразки, надруковані, до речі, на Bambu Lab X1 Carbon. Переходимо до тестування. Поїхали! А ось і наші зразочки. Як ви вже пам'ятаєте, ось цей зразок у нас 2 на 4 січення в розрізі. Це у нас на розрив. Ця деталька друкувалася стоячи, а ось ця, наприклад, деталька друкувалася лежачи. В принципі, видно по шарам, як вони розташовані. Товщина також 2 на 4 мм. Це у нас фактура самої підложки столу, ПІ підложки. А це вже фактура самого матеріалу. Ці деталі друкувалися січенням 4 на 7, вони будуть тестуватися на згин. Лежачи, а ось ця стоячи. І також бачимо гарненька фактура, шершава така, не видно жодних майже недоліків. Дуже класний матеріал, цікавий, адже завдяки такому матеріалу ми отримаємо більш презентабельну деталь. Всі недоліки друку, вони тут бачимо трошечки присутні, якщо під різними кутами на сонці подивитися, але фактура вона скриває всі недоліки. В цілому надруковано дуже і дуже гарно, тому що все ж таки X1 Carbon Bambu Lab коштує як 4 мішки, і він має, по суті, друкувати золотом та платином за такі кошти. Тому це не дивно, що якість друку досить і досить гарна. Першу деталь тестуємо на розрив. Січення 2 на 4, вона друкувалася лежачи. Має бути найпотужнішою, найміцнішою. Наші ваги показали 50 плюс кілограм. Також з січенням 2 на 4 мм друкувався стоячи. Він має бути менш міцним. Цей зразок у нас 4 на 7 друкувався лежачи. Перевіримо його на згин. І наступний зразочок друкувався стоячи, він має бути менш потужним, бо шари вкладалися саме горизонтально. Давайте ще проведемо тест на температуру, скільки витримує даний зразочок. Давайте заради експерименту візьмемо звичайний PG пластик. Пом'якшується і, звісно, починає прогинатися. Піднімаємо температуру вище. Беремо АБС-ку. Те ж саме робимо з зеленим АБС. Ну, поліетилен, я думаю, також має витримувати ці температури. Тепер беремо Bambu Lab.
Піднімаємо температуру вище. 150. На такій відстані десь 160, 165 градусів. Геометрія не змінилася, тобто нема оплавлення, до нього ще дуже і дуже далеко. Заводська АБС-ка. Я думаю, тут вона вже почне деформуватися і досить добре. Адже все ж таки 165 градусів це немало. Ось бачимо, вже починає він прогинатися і навіть відбувається оплавлення країв. І бачимо, підпалюються трошечки краї нашого АБС листа. Давайте довгенько потримаємо. Температура десь 165 градусів. Такі температури не витримує жоден пластик, який я знаю на сьогоднішній день на ринку. Навіть для нейлона це вже, в принципі, десь трохи критично, я би сказав би. А можливо і критично. Ми зараз перевіримо нейлоновий пруток, чи буде він деформуватися при такій температурі. Друзі, він навіть не прогинається. Під навантаженням не прогинається. Дивіться, який пружній. Іде невеличке провисання, тобто 165 градусів це вже трохи критична температура для нейлону. Тобто для таких тонких деталей може деформуватися. І якщо ось так зробити, бачимо, він вже прогинається. 185 градусів десь орієнтовно ми отримуємо. Це неймовірно, друзі. Перевіряємо деформацію. Ні. Жодних натяків на деформацію. Жодних. 200 градусів, друзі. Тепер можна перевіряти. Давайте візьмемо інший зразочок. Ми вже тримаємо більше 10 секунд з такою температурою. І нічого не відбувається майже. Оплавлення немає жодного. І ось тільки зараз, бачимо, почала деформуватися наша деталь при навантаженні. Тобто, коли ми ось так загинаємо, приймати більш-менш форму. Тобто до 200 градусів цей матеріал може тримати без проблем. Це реально крутий результат. І так, шановні глядачі, давайте підведемо підсумки нашого тестування матеріалу від Bambu Lab. На розрив лежачи 2х4 50+. Ваги втратили свідомість. Тобто це десь 55 до 60 кг. Чому я так вважаю? Тому що за мою практику 3D-друку було лише один раз, коли ваги в мене втрачали свідомість. Це було тестування матеріалу від PlexiVile, PLA Plastic. Він був тоді найпотужніший, це було в 20-х роках. На жаль, такого матеріалу я більше не зустрічав на сьогоднішній день в Україні, щоб ваги в мене навіть не реагували. І це ми бачимо зараз відбувається з Bambu Lab. Тобто матеріал реально дуже і дуже потужний. З таким маленьким січням на розрив 50+ це просто неймовірно. Далі дивимося стоячи 23 кг.
Але тут уже можна сказати, що це такий середній результат, не найкращий, не найліпший. Можливо, це пов'язано з непросушеним до кінця матеріалом. 2 на 4 січення, можливо, було перепідгорання, і тому шари вклалися не дуже гарно. Тобто треба тестувати, експериментувати. Тому я вважаю, що цей параметр 23 кг можна його, в принципі, враховувати як похибку. Тому що якщо у нас на розрив 50+, то і на розрив стоячи має тримати також гарні показники, десь під 40 кг. Я думаю, що треба як мінімум протестувати буде ще такий зразочок з різними параметрами друку. Переходимо до наступного. 4 на 7 на згин. 13 – це найкращий результат із всього, що є. 9 кг стоячи – це також найкращий результат з усього, що ми тестували до цього. Тому можу сказати, що по всім параметрам даний матеріал виграє. Основна його ціль навіть не потужність, а температура. Ми з вами протестували температурні показники, і, як ви бачили, він витримує 200 градусів деформації. Тобто температура, при якій він починає вже більш-менш деформуватися, це вище 195 градусів. Як, в принципі, вказано в специфікації на основному сайті. Ви можете прочитати, подивитися, бачимо, тут все написано. Вартує він тут $100 США. Бачимо опис даного матеріалу, композит ПА-12 та вуглецеве волокно. Низьке водопоглинання, тобто він не так швидко набирає вологу, як звичайнісінький нейлон, а нейлон, ми знаємо, дуже гарно набирає вологу, тому його треба дуже гарно сушити. Але і цей матеріал сушимо також добре. Тут у нас механічні властивості показані, досить цікаві результати. Бачите, це у нас нормальний PAHT CF, а це вже їх покращений. По гнуттю ми також бачимо із наших механічних тестів, він показав найкращі результати. Фактура просто чудова, приховує всі недоліки друку, і це дійсно гарно виглядає. Єдине, що мені не подобається, це налаштування сушки, де вони вказали 80 градусів Цельсія. Вибачте, друзі, але вибрати вологу при такій температурі з такого матеріалу при 80 градусів нормально не вийде. Тому ставимо 120, 130, а може навіть і 150 градусів. Головне, щоб бабіна не поплавилась. Температура сопла 260-290. Я думаю, що якщо при таких розбіжностях 270 має тягнути. А 270-275 градусів температуру видає будь-який принтер, який є у вас в асортименті. Головне, щоб в даному принтері була пасивна термокамера. Ну і звісно, щоб прошивка вашого принтера дозволяла вам друкувати з такими температурами. Ну і бажано, щоб нагрівальний блок вашого хотенда був мідний.
А термобар'єр титан, мідь або нержавійка. Ось і все для того, щоб друкувати даним матеріалом. В цілому я дуже задоволений даними результатами. Я щиро вдячний Олександру за наданий матеріал, за витрачений час, за ці зразки. Адже ми тепер знаємо, що це за матеріал і наскільки він вартий своїх коштів. А він, до речі, вартий. Адже можна його використовувати для специфічних завдань. З вами був Макс. Не забудьте підписатись на канал. Всім добра!